Так, отже, серія презентацій інтерактивних для 7 класу з історії України та підготовки до НМТ. Власне, презентації вони створені традиційно, є у нас назва, є обов'язково інтерактивні розминки, тестові перевірки, є портрети, є робота із текстовим матеріалом, робота з поняттями, і україночка підказує, що потрібно дістати зошити і зробити записи, робота з документами і обов'язково до них запитання. Ну, а далі, наприклад, закінчується частина теми і обов'язково твій конспект, тобто підсумки по темі. Потім розповідь іде логічно про князя Ігоря, точніше про князя Святослава. І знову ж так само побудована в тому плані, що розповідь про Святослава і про його походи. Також документи, карти, що так обов'язково для уроків історії і для підготовки до НМТ. Знову конспект підсумковий, дати по темі, рефлексія, яка доступна всім вчителям, ну і, звісно, домашнє завдання. Або ось наступна тема – політична роздробленість Русі України, Русь Україна за правління Ярославовичів. Є у нас історична розминка, є у нас українка, яка коротко розповідає про зміст теми.
Політична роздробленість Русі України почалася після смерті Великого князя Ярослава Мудрого. Він розподілив землі серед своїх синів, що стало причиною.
Далі йдуть документи, робота з картами, робота з таблицями. Далі в нас є робота з картами, робота із історичними діячами, князями даного періоду, робота з документами. Ну і традиційно презентація складається із 32 слайдів. І останні слайди – це, як ми бачимо, інтерактивні вправи, знову ж таки рефлексія і домашнє завдання. Ну, ось таким чином побудовані презентації. Я сподіваюся, що вони допоможуть вам і на уроках, і у підготовці своїх учнів до НМТ.